Сесійний день розпочався з дискусії, адже на порядку денному одне з головних питань – звіт голови Львівської облдержадміністрації. Однак Олега Сала в сесійному залі не було. Як повідомив його заступник, керманич у столиці. Відтак звітуватиме перший заступник Олексій Сторчило. Щоправда, так легко чиновнику слово не надали.
Сьогодні не стоїть питання про те, щоб не заслухати звіт і не дати оцінку. Є виключно логіка законодавчого процесу. І, відповідно, в межах правового поля ми маємо заслухати Олексія Олександровича, якщо в нього є відповідно на це повноваження.
Після зважування всіх за і проти Олексій Сторчило розпочав звітувати. Однак депутати його розкритикували.
Не задоволені тим документом, який фактично навіть не роздали і не був зареєстрований в Львівській обласній раді, а нам лише тут роздали в сесійній залі. Документ, який нам роздали, не містив жодних якихось, скажімо, цифрових значень.
Та лише з зауваженнями не обмежилися. Вирішили знову висловити недовіру голові. Відтак почали таємно голосувати. У волевиявленні взяло участь 79 депутатів. Це саме та кількість, яка необхідна для висловлення недовіри, якщо б усі проголосували «за». Однак голосів забракло, четверо утрималось, а троє проти.
Я взагалі не йшов голосувати, тому що я рахую, що це не тактовно. По-перше, що Олег Михайлович колись був моїм начальником, і зараз як представник президента він також оперативно, я йому підпорядковуюсь.
Ну, безумовно, що це не є успішний результат. Ми, збираючись сьогодні на сесію, обираючи між поїздкою до Києва і перебуванням на сесії, ну, сподівалися на те, що наші колеги відповідально поставляться до цього питання, і ми все-таки будемо мати 78 голосів.
Якщо би 2/3 таки проголосували «за», це зобов'язало би президента звільнити голову облдержадміністрації. Та депутати вже готуються до третьої спроби.
Буде питання про звіт соціально-економічного розвитку, де зобов'язаний голосувати голова обласної державної адміністрації. І при цьому звіті, я думаю, що знову постане таке питання, що голосування про недовіру.
Відтак обласні обранці вирішили питань більше не розглядати, а пленарне засідання продовжити уже іншого дня. Інна Тафійчук, Юрій Матьора. Новини.